Чогось про цю книжку мені хочеться саме взимку розповідати, якась вона така зимна і морозна. Книголюби, всім привіт! Мене звати Вероніка Галичина. Я перекладаю зараз другий том квадрології «Крізь дзеркала» Крістелль Дабос. Ще є робоча назва, лише «Зниклі в Місяцесяйві», що дає вам якусь підказочку про те, що відбуватиметься на Місяцесяйві. Але ця назва також може змінитися, тому не обіцяю. Мені тут розповідають, що ви вже всі жданики поїли, чекаєте, коли ж нарешті вийде книжка. Ну так, я в процесі перекладу. Книжка величенька, близько мільйона знаків. Що відбувається? З того, що поки що можу вам розповісти, що я сама дізналася, Офелія почне кар'єру чтиці. Але до того передуватимуть події, що їй доведеться змінити свій звичайний фах, коли вона свататиме себе як чтицю, пропонуватиме свої послуги Фаруку. Він натомість зрозуміє її неправильно і запропонує їй посаду каскарки. Але оскільки каскар один уже на полюсі є, то вона стане другою каскаркою. Ми дізнаємось деякі казки, анімістські оповідання. Офелія також практикуватиме оцей прохід крізь дзеркала, що одного разу якраз він і призведе до того, що їй вперше запропонують показати, проявити себе як чтицю. Це зробить Арчибальд. У цьому томі Офелія зустрінеться зі своїми старими друзями з першого тому Ренаром і Гаелем. Ренару доведеться трошки допомогти, щоб він став ближче до неї. Щодо Торна, з Торном, здається, у них якесь відбувається зближення, і він насправді і допоможе якраз їй почати власну практику чтиці. Але є одне але. Офелія отримує листи з погрозами про те, що вона не мусить бути на полюсі, хтось не бажає, щоб вона була на полюсі.
І хтось дуже побоюється, що або вона, або Торн таки прочитають Фарукову книгу. Заковика ще в тому, що такі листи з погрозами подібні отримує не лише Офелія, а й інші персонажі цієї оповіді. Зокрема, здавалося б, її один з перших ворогів – пан Чехов. Здається, його ще не було в першому томі, то ви якраз дізнаєтесь, хто це такий. Структурно мені впало в вічі, що книжка дуже постмодерністська, бо оповідь основна перемежовується зі вставками короткими, де якийсь персонаж, мені здається, це Фарук, силкується пригадати те, що замкнено в книзі. І спочатку це спогади Фарука, а бувають також сни Офелії, в яких вона переноситься на аніму. А з перекладацького, оскільки я перекладаю лише другий том, ну, перший я не перекладала, там була інша команда перекладацька, я бачу якісь можливості для поліпшення. І, наприклад, одну з головних назв топонімів в цій книзі Небоград мені дуже закортіло змінити. Бо, по-перше, Небоград, на мій погляд, не досить українське. По-друге, це та сама назва, що в російському перекладі. Тому я подумала про Хмаропіль. Запропоную редакції, побачимо, чи вдасться їм переконати авторку у доречності назви саме такої. Ну, поки що залишається Небоград. Якщо вам подобається Небоград, то нічого не зміниться для вас. Хмаропіль мені дуже нагадує Маріупіль, Костопіль. Це питомі наші українські топоніми. Далі, у першому томі, на жаль, не дуже правильно відтворили ім'я Гільдегарди. Вона там називається Хільдегарда. А за нормами нашого чинного правопису мало бути Гільдегарда, бо французькою це звучить і пишеться як Ільдегард, тобто H перша і G.
Garde. Île de Garde. У французькій H не вимовляється. Ну і по-третє, трапилась прикра помилка в першому томі, де ковчег, з якого родом сама Гільдегарда, чомусь назвали ковчегом на землі. А справа в тому, що французькою він називається Arc en terre. Це гра зі словом райдуга. Французи називають веселку Arc en ciel, тобто арка на небі. А тут йдеться про якусь арку на землі. Мало бути арка. Чому ж закралась помилка? Тому що ковчег арш і арка арк близькі за написанням. І я думаю, що саме це є причина помилки, що переклали ковчег на землі. Зі свого боку, я трохи поміркувала і пропоную для цієї власної назви, для цього топоніму, назву Терайдуга. Терра, залишаємо земля, латинське слово терра, і Терайдуга. Також від цієї назви дуже просто утворити прикметник терайдійський, а й також національність терайдієць, терайдійка. Бо спробуйте утворити прикметник та національність від назви ковчег на землі. І тим паче відбуватиметься тавтологія ковчег, що називається ковчег на землі. Отаке те, що я можу зараз вам розповісти коротенько. Будь ласочка, наберіться терпіння, щоб дати мені закінчити переклад, а потім ще і відредагувати, відкоригувати, зверстати і надрукувати, і випустити в продаж. Бажаю всім здоров'ячка, не мерзнути і берегти себе, читати українською далі.